Чоловік сказав, що хоче нарешті здійснити свої мрії в житті, тому йде від мене до молодої і гарної. Ну, якби ти більше працював, то не лише б ти зміг свої мрії здійснити, сказала я йому на те. Що? Ти мені натякаєш на те, що я кілька років без роботи був? Ох, і любить себе кілька років. Та він поки вчився, поки далі вчився, поки знову вчився і писав свою кандидатську, то хто ж заробляв на нашу родину? А тепер, коли вже нарешті б він мав взяти воза та тягти, то вже все, прощайте. Впевнена, що там якась молода і наївна студентка, яка мріє, що поважний чоловік відкриє їй таємниці буття і забезпечить на все життя. Ото сміху буде, коли вона дізнається про його зарплату. Зате тепер у мене буде квартира, університет постарався. А оце справді прикро, бо все наше спільне життя ми провели на орендованих квартирах разом з дітьми. Ледве я назбирала на нашу двокімнатну, а тут йому такий презент доля дає, і квартира, і нова дружина. Як тут не позаздрити? Думала, що буду сумувати за Євгеном, але насправді якесь аж полегшення настало. Не треба нікому догоджати, вислуховувати вічні жалі, слухати, яка ж я не здала мати і дружина, все у мене не так, хата не прибрана, діти не виховані, як зі мною взагалі можна стільки років жити? Та ж відомо як, у муках. Інколи до його монологу доєднувалася і свекруха, яка вчила мене жити за своїми мірками. Ні, аби синові вказати, що пора гроші заробляти, адже він наукою займається. А я так, для чорної роботи. Провалялася до ночі на дивані перед екраном, замовила собі піцу і заснула щаслива. От би кожен день так. З кожним днем мені ставало все краще і краще. Я наче по-новому побачила цей світ, де є й колір, і звук, де є інші чоловіки, які кидають на тебе погляди, є подруги, які давно хочуть зустрітися, є діти, які радо їдуть додому, бо тато не буде їх повчати жити. Звичайно, що мені донесли, хто ж обраниця мого чоловіка, і тут на мене знову чекав шок з розряду, чому йому так везе. Батько дівчини знаний бізнесмен, і Євген надіявся тепер звісити ноги з голови молодої дружини. От же ж супчик. Звичайно, що коли у них буде дитина, то багатий дідусь забезпечить їхнє безбідне життя. Ми все офіційно закінчили, щоб в мого чоловіка почалася суцільна біла смуга в житті, а у мене продовжилася моя, не знаю якого кольору. Наче й зачіску змінила, одяг інший, роблю, що хочу, але немає людини, з якою справді можеш поділитися всім пережитим. Ну, подруги не зрозуміють, вони ж одружені, та й часто їм не до мене, бо свої клопоти мають. От я й почала переписуватися в інтернеті і надибала одного дуже хорошого співрозмовника, який любить ті ж книги, ті ж фільми і має однаковий зі мною погляд на світ.
Стало мені цікаво, хто ж то за вигаданим ім'ям і абстрактним фото, але не спішила розкривати й себе, бо хто ж знає, чи не відмовиться він від зустрічі з п'ятдесятирічною жінкою, зовсім не модельної зовнішності. Так ми довгі місяці спілкувалися, поки чоловік не запросив таки зустрітися, і я вирішила, що хай вже так, щоб далі не закохуватися в нього ще більше. Адже я думала про цього чоловіка кожного дня, уявляла, який він. Але коли до мого столика підійшов цей чоловік, то я втратила дар мови і зовсім не від замилування. Ні, чоловік був симпатичним і старшим трохи за мене, просто він був тестем мого колишнього Євгена. Ти сподівалася побачити молодшого чоловіка? Спитав він. Ти зараз просто впадеш від того, чого я так на тебе відреагувала, почала я. Ми реготали до колік від того, як доля повертає людей один до одного. Я рада, що Матвій не розчарувався, як і я. Ми продовжуємо спілкуватися і ходити на побачення. І так з усього виходить, що наше весілля буде швидше, ніж весілля Євгена і його Любки. Хто б міг подумати, чи не так? Підпишись, підтримай українськомовний контент.